Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи повернеться ворогам їхнє лайно, чи підуть обратки ворогам, чи буде Верховний суд над ворогом? Скажіть, допоможіть тих, хто дивиться відео, близьких людей, за лихі дії, за все погане, що роблять вороги, чи підуть обратки ворогам, чи повернеться лайно назад ворогу. Саме головний захист, що роблять ворог, привороти. Це такий захист підступний, що ви всю енергію віддаєте відразу ворогам. І, ну, всі привороти, все хороше, все ворогу. Заперечую, ось негатив убираю. Так. В якому разі <clears throat> не можна боятися. Ви ні в чому не винні, себе винним почувати не можна. Сумувати за ворогом не можна. Не можна, тут як попередження, що продовжувати спілкуватися не можна. Ну, всі привороти в минулому. Це вони таким чином вас вводили в оману, забирали енергію. Зараз дуже сильний захист над вами. Скажіть, чи піде негатив ворогу, чи буде покарано ворога?
У вас тут відновиться фінансовий стан, ви зможете придбати собі дім, квартиру. Ще, хто хворів, у кого були хвороби, загоюється все. І мені вищі сили так показують, що це і є для ворога покарання. Заперечую весь негатив. Скажіть, а саме ворог відчує все своє лайно на собі? У тих, хто дивиться відео, людей, близьких людей, вороги їхні. <clears throat> Ті, хто нападають, ті, хто лиха бажають, роблять, чи відчують на собі? Вони роблять якісь переклади. І дійсно так виходить, що можуть ставити як дзеркальний захист. Отбиваються, дуже сильно переживають, щоб їм не повернулося. Вони знають, що не заслуговують на нормальне життя, що багато зробили, і в них є людина. Мені щось іде, що це родич якийсь може бути, і на нього летять усі, весь негатив. Угу. Ваша боротьба дуже ефективна, те, що ви робите. Єдине, що треба зняти, дочищати, це оцей стан мороку, привороту. Заперечую весь негатив, убираю, щоб вас не тягнуло. Тут такий ворог вийшов, він як маньяк. Ви дуже сильно не переживайте, що ця людина з вами не буде спілкуватися. Вона буде з вами спілкуватись. Тут маніакальні люди, вони не уходять. Може, 3 роки не будь спілкування, а тоді воно з'явиться. І така людина постійно через третіх людей постійно слідкує, спостерігає.
Як у вас справи? Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворогів від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І весь негатив, що робився ворогом, повертається йому. Не на переклади, не по роду йде, по колу не переходить, по крові не йде. Весь негатив, що робив ворог, всі його бажання, лихі діяння, все, що він робив, на себе забирає. Від дзеркала не відбивається, дзеркало розіб'ється, і ворогу весь негатив лишається. Буде так і так і є. Знімаю всі привороти, мороки, знімаю, отсікаю навіки вічні. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть, що заважає повернути все лайно, весь негатив, що робив ворог, повернути назад тому, хто робив. Ну да, знову показують, що самі сильні страждання у ворога починаються, коли вам щастить, коли у вас тут вийшли великі гроші, може, ви придбали автівку, може, ви поїхали у подорож, може, у вас от все, що ви мріяли, здійснились мрії. Тут у ворога починаються страшні муки, йому погано дуже сильно стає. Ще заздрить, не може пережити популярність. Якщо от люди є, ну, популярність, це може бути людина-зірка, яку всі знають, поважають, люблять. Розумієте, в такому плані. Скажіть, допоможіть, що заважає повернути лайно ворогові, щоб він на собі все пережив, все своє лайно. Хитрить, да, він переклади робить.
Більше, якщо є якісь в роду діти, онуки у ворога, туди летять. Вийшла родова програма по роду. Сам не хоче переробляти. Це не треба так, це не треба. Не треба на дітей. Я прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Поверніть весь негатив, все, що робить ворог, вертається йому, не його онукам, не його дітям. Він сам на собі це все переживає, переробляє, усвідомлює, все лайно своє собі забирає, носить. Буде так і так є. Не зможе перейти по роду, не зможе перекласти не на кого не зможе перекласти, йому лишаю, буде так і так буде. Всю негативну програму знімаю, всі захисти знімаю, повертаю йому назад. Хай сам все відробить, буде так і так є. Мороки, привороти зняті. Всі крадники, стяги знімаються, відкриваю шляхи на повернення негативу, лайна ворогу повертається, лайно буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, поверніть все лайно, що робили вороги їм назад. Хай на собі це все відчують, переживуть і з цим ходять. Буде так і так є. Знімаю всі крадники, стяги, мороки, колдовську магію, ліру, порчу на смерть, повертаю ворогові. Хай сам це все на собі переживе. Не по роду, не по крові, не по колоді. Не на нащадків, на ньому лишаю. Хай сам робить. Не буде все сказане, здійснено, так є. От, і така сьогодні кава. Дивіться, я хотіла ще пояснити, що відбувається. На нас напали і треба проявити лють. І ця лють, вона забирає багато енергії, сили, і в всесвіті існує таке, що дійсно, якщо ви проявляєте негативну якусь енергію, до вас приходять темні сили. І це висмокчує багато енергії. Дуже ефективно не проявляти прям, ну, це можна проявляти тільки в самому захисті. От уже в самому захисті, коли дійсно фізичний напад іде, От. Все, що не стосується фізично, от всі слова, що вам говорять вороги, куди вони ходять, на які магію там замовляють, це все ще <clears throat> треба повертати назад. Тому я завжди кажу, що все лайно вороже назад. Ваша енергія чиста, ваша карма чиста, ви дуже сильні, з вас не йдуть відтоки енергії. От, і ворогу від цього дуже погано. Всі, от скільки я б не дивилась, зазвичай всі вороги люблять сварки, люблять розборки, щоб були прям фізичний контакт, щоб була ворожнеча. Це того, чого прагнуть. Ну і зазвичай там стоять темні сили, темні енергії. Не дуже люблять сварити людей. А коли ви спокійні, коли ви просто вертаєте все назад, не виходить у цього вузла кармічного, просто назад повернули все, що вам бажали, і все. Дуже гарно. І так, це працює набагато краще. Добре, на цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам, щоб всі вороги від вас отщепились, отсіклись, по інших шляхах пішли, самі себе хай нападають, вбивають, що хочуть з собою роблять, вас більше не чіпають. Стоїть захист міцний над вами, над вашими дітьми, всією сім'єю. Більше вас не чіпають, оминають. Буде так і так. От. І нагадую про наших військових. Не забувайте, робіть, будь ласка, донати, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Підтримуйте наших військових, це дуже потрібно зараз. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!